За вікном вже осінь, а в ботанічному саду Одеського національного університету імені Мечникова ще досі літо. Навколо дерева у зеленому листяному вбранні і яскраві, що милують око, квітучі рослини. В Одесі вже панує жовтень, проте ботанічний сад не спішить змінювати зелені літні фарби на золотисті. Про те, що дійсно настала осінь, нагадує лише цвітіння хризантем та айстр. Ботаніки встановили, що природа колись створила хризантеми лише жовтого кольору. Зараз існують всілякі їхні кольори, але вони виведені селекціонерами. І хоча дерева ще не встигли поміняти зелене на золотисте вбрання, в ботанічному саду завжди є чим милуватися. Зовсім скоро тут можна буде побачити пік цвітіння осінньої зірки – айстри. Стародавні греки вірили, якщо цю квітку висадити біля будинку, то вона захищатиме господарів від усього поганого.
Ми взагалі живемо на півдні, і дуже часто е, вересень – це в нас ще продовження літа, але в цьому році це ну, якось особливо. Е, Вчора якраз е, була ситуація, коли в мене просили хоч декілька забарвлених осінніх листочків. Я просто пройшла там десять кол по саду і ну, взагалі ви бачите, що все абсолютно зелене. Тобто осінь ще взагалі сюди не заходила. Але я думаю, що це таке питання вже тепер короткого часу. Як тільки нічні температури трішечки впадуть, одразу почнеться осіннє забарвлення.
Справжнє буйство осінніх фарб можна очікувати вже в кінці жовтня, розповідають співробітники ботанічного саду. Але і сьогодні де-не-де відблискує червоним кольором рябина, а також свій жовтий бочок показують плоди понцируса трилистого, наче жовті пташки, які сидять на колючих зелених голках.
У всіх літературних джерелах це неїстивна рослина. Але я вам скажу чесно, у нас спочатку дехто з наших відвідувачів спробував і сказав, що це дуже цікаво і смачно. Ну і після того вже досить багато років ми теж пробуємо. Ну, такий досить специфічний смак і аромат. Він схожий на лимон, він такий трохи кислувато-гіркий, з присмаком ялинки. Ну, можливо, найбільше схожий за смаком на лайм. І дуже ароматні напої виходять. Наші колеги іноді навіть роблять з нього цукати.
В Одеському ботанічному саду також красуються і екзотичні рослини. Вже близько тридцяти років тут росте гранат. В стародавньому Єгипті цю рослину називали древом життя і шанували її. Наприклад, плоди гранату клали у саркофаги фараонів, бо вірили, що вони можуть дати початок новому життю.
Один з найяскравіших експонатів ботанічного саду – це гранат. Квіти граната дуже гарні, великі та червоні. Проте тільки кожна п'ята квітка жіноча і може сформувати плід. Тому співробітники ботанічного саду в цьому році отримали невеликий, проте дуже гарний врожай.
В цьому році якраз той час, коли вони почали квітнути, зараз про це дивно згадувати, але на початку літа було багато дощів. І е, якось справді весь час було мокро і зав'язалося небагато е, квітів, і відповідно у нас е, в цьому році небагато плодів, але вони є, вони цікаві. Гранат ми дуже цінуємо свій, бо це, знаєте, такий дуже цікавий генетичний матеріал, який адаптувався вже в нашому регіоні. Ми висаджували безліч цих рослин, і завжди лише якийсь маленький відсоток з роками погоджується у нас жити.
Лісову казкову атмосферу в ботанічному саду створює плющ, який обвиває гілки старовинних дерев.
Завжди, коли він стелиться там десь по землі, по якихось парканах, він зазвичай не квітує. Але коли ця рослина досягає дорослого віку, на ній з'являється, трохи міняється листя, з'являються квіти, потім плоди, бо це звичайна рослина, вона так само розмножується насінням. І от плющ квітує якраз десь у вересні, у жовтні. Зараз дуже багато комах, бджіл на цій рослині. Квіти такі, ну, не дуже виразні, але він дуже гарний медонос.
Через теплі погодні умови деякі рослини в ботанічному саду перероджуються. Так пахуча лаванда квітне вже вдруге, а королева квітів троянда продовжує зав'язувати нові пуп'янки.
Троянди, ви знаєте, дивна наша погода. Оці троянди, особливо от вищі кущі, квітують, мені здається, це вже третій рік. Тобто вони взимку, ну, не так пишно, як влітку, але вони продовжують давати квіти. У нас майже не було морозів останні дві зими, і навіть коли там температура на декілька градусів нижче нуля, вони якби так трохи підсихають, піднімається температура, і вони знов починають квітувати.
Насолодитися різноманіттям осінніх фарб в ботанічному саду можна буде вже в кінці жовтня, але і сьогодні тут панує дивовижна спокійна атмосфера, яка змушує відволіктися від усіх проблем та поринути у світ рослин.